Будь-які е, нестабільні, е, нестаб-, будь-яка нестабільність в будь-якій країні, яка є другом України чи адвокатом України в світі, ну, вона точно не на користь Україні. І взагалі, от те, що говорить Керрі, та будь-яке повалення офіційного, а, офіційної влади, за яку проголосували виборці, ну, жодна нормальна країна цивілізована в світі не підтримає. Тому, ну, слава Богу, що це в Туреччині, е, закінчилося, ця ніч жаху. Е, погано, звісно, що нічого, ну, ніяким чином це не можна коментувати, що гинуть люди. Це просто, ну, велика трагедія і для сім'ї окремо, і для Туреччини загалом. Але слава Богу, що це закінчилось однієї, однієї ночі, і, ну, нестабільна ситуація в Туреччині точно не на користь була б Україні, це очевидно. Тим більше, що Туреччина є великим другом України в питанні Криму. І для мене це дуже важливо, тому що цим питанням ми окремо опікуємося, дуже багато витрачаємо сили і часу для того, щоб Крим все ж таки повернувся під юридичне крило України.